Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважимо третє страсне таїнство, як Господа наш Ісуса Христа колючим терням вінчали.
Дорогі діти, сьогодні хочу вам сказати, щоб ви почали працювати над своїми серцями так, як працюєте на полях. Працюйте і перемінюйте свої серця, щоб у ваших серцях замешкав новий дух від Бога. Дякую вам, що відповіли на мій запит.
Дякую нашій Небесній Матері. Вона теж нас навчає, як Ісус, притчами, правда? В притчах ми чуємо звичайні такі речі, побутові речі. Чи е, коли бідна жінка загубила е, драхму в хаті, так замітає, старається знайти оцей прожиток. Або ж ми чуємо також і про сівача, або ж також Ісус допомагає апостолам ловити рибу. Тобто в всіх тих потребах Господь дійсно є дуже близький до нас. І в цій природі так само. Ми бачимо, ці гори бачимо, бачимо це небо, і бачимо, бачили також море, правда? І ми ще будемо бачити море. І справді Господь все премудро створив для людини, щоб людина жила щасливо, щоб дійсно користала із цієї слави Божої, яку Господь Бог насадив. І, знаєте, недавно запитала мене Надійка, каже, там зірка, пам'ятаєте, сходила, ми йшли на хресну дорогу, а там є життя. Справді, де є життя? Тут на землі. Скільки не посилалося різних е, е, було місій, так, чи тепер зараз місія на Марс, неможливо там життя продовжити. Неможливо, треба створювати спеціальні якісь умови, надумови, які коштують великих коштів. То уявіть собі, які ми багаті. Нам Бог вже все сотворив. Бог все зробив для нас. А ще також і дав наш, нам землю. Ми бачимо ці каміння, ми бачимо цю пісну землю. А Україна, яку має землю, прекрасну. Правда? І справді ці добра, які Господь Бог нам дає, Він справді Він нас безмежно любить. Але, на жаль, людина не величає Творця, не величає Ісуса як справді Царя, не хоче приймати Його як Царя, перш за все, свого серця, свого життя.
а тим більше, що Він є царем і всієї вселеної, а зневажає його. І в цій стації якраз бачимо, що Ісуса Христа, замість того, щоб приготувати як найкоштовнішу корону, одягають на нього терновий вінець. Насміхаються. І так само і людина теж у цьому світі, користаючи із благ цього світу, насміхається. І що стається? Стається війни, катаклізми, і людина приносить горе на цю землю. Але коли справді вона співдіє з Богом, старається це робити, то справді вона творить красу, творить прекрасно. Тому дякуємо Господеві за всі дари, які Він нам дає. І нехай Він буде царем наших сердець і також царем нашого народу, нашої влади. Амінь. Отче наш,